Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і запитання від вас. Доброго вечора, пані Ірино, бажаю вам приємного вечора і хотів би запитати у вас, чи можна зробити такий розклад, що буде з тими чоловіками і жінками, які відмовилися йти оновлювати дані через цей закон про мобілізацію українців і що буде далі? Дякую. Дивимося, що буде з тими жінками. Давайте окремо будемо дивитися. Спочатку чоловіків, які відмовилися оновлювати дані. Дивіться. Ну, тут якась, знаєте, тут аж три старших аркани. Ті, хто не поновив, легковажно до цього поставився, так? Не оновив свої дані. Тут, наскільки я розумію, негайно треба їх поновити. Ось. Тому що тут буде через оці три старші аркани, це не, ну як сказати, це не дуже добре. Це можуть бути обнулення чогось. Це може бути матеріальних речей. Це може бути і конфіскація, це може бути, ну, знищення, утилізація. От в мене такі слова йдуть. Як це можна зрозуміти? Ті, хто, я вибачаюсь, ті, хто знає, я не знаю, які саме там можуть бути покарання. Тут конкретно, тут не втечеш. Рано чи пізно тут просто не втечеш. Тут якесь покарання буде. Тепер візьмемо жінок. Хоча я тут закону не бачу абсолютно. Абсолютно не бачу ніякого закону. Тут знаєте, що може бути? Ось це є все матеріальне. Тобто, або матеріальне утилізують, тобто, хто має якусь машину, якусь квартиру чи ще щось. Тут якось в мене таке враження, що тут, ну, перейде до держави. Ну, ви розумієте, що це тільки стосується тих, хто не має броні. А всі інші, хто бронь має, їх це не стосується. Тут закони влада ділить конкретно.
Так. І жінок дивимося, що буде з жінками. Ну, до жінок теж, дивіться, тут жінок теж будуть утискати, але жінок не будуть призивати в армію, тільки конкретні якісь, вже про це давно говорили, про конкретні якісь професії, такі як медична професія. Ось. Жінок, в принципі, я не бачу, що тільки будуть брати тих, хто, як вона називається, але все рівно, вони теж якось під обліком стоять. Я розумію так, що жінки не повинні ставати на якийсь облік, тільки ті, які підпадають під ті професії, які потрібні для армії. Ось якось так. Всі решта я не бачу тут, що будуть якісь утиски. Тут будуть просто їх спостерігати, особливо ті, які мають чоловіків, особливо ті, які, ну, скажімо так, будуть, ну, знаєте, в мене йде ще таке слово «пазити їх будуть. Але все рівно тут така якась зневага йде до людей, абсолютно до всіх. Простий народ, який не має даху, не має ніяких меценатів, не має броні і тому подібне. Тут, знаєте, йде, ну, конкретне протистояння з владою, я так бачу. І мені не подобається, що тут на дні колоди місяць. Теж дуже недобра карта, якось так. Ось якось так. І що буде далі? Ну, я не знаю, що тут людина мала на увазі, бо тут треба конкретно, що саме далі? Про мобілізацію? Ну, подивимося, що буде з мобілізацією далі. Ну, все, ну, тут, бачите, будуть притягувати до... Так, тут буде мобілізація, буде далі продовжуватися. Ось. Будуть далі ловити людей. Тобто нікуди вона не щезла. Потрібні люди. Ну, Зеленський, він же ж не хоче, щоб НАТО заходило в Україну, щоб за нас хтось воював. Ось, весь світ вже каже, і Франція, і, здається, навіть Польща. Зеленський повинен зробити заявку. Макрон не просто натякав, а казав, що готовність у Франції є надіслати своїх військових. Ось. Але Зеленський прямим текстом сказав, нехай ті військові залишаються на своїй території. Все. У нього така методичка від Московії.
Щоб не було нікого на нашій території. Ось якось так. Але буде продовжуватися і мобілізація, тому що люди потрібні. Ось, і будуть і бусики, і що завгодно, репресії ось тут, і сажати будуть, і, ну, тут дуже, дуже скривлене, скажу так, правосуддя буде. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Дякую вам за запитання. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!